Да? <clears throat> Привіт, друзі! Сьогодні ми детально розглянемо мистецтво латте-арту. Це відео буде максимально корисним для тих, хто хоче розуміти, як досягти ідеальної текстури молока, правильно працювати з різними видами молока, підібрати правильний пітчер і чашку, контролювати температуру та ідеально вливати молоко в еспресо. Отже, починаємо. Вибір молока та його взбивання. Молоко – це основа якісного латте-арту. Воно впливає на смак, текстуру та здатність формувати візерунок. Від правильного вибору молока залежить, наскільки добре буде взбита піна, як довго вона зберігатиме свою структуру і як виглядатиме малюнок. І основні критерії вибору молока. Вміст білка відповідає на стабільність і еластичність піни. Вміст жиру надає молочній піні кремовість і ніжність. Свіжість молока. Важливо використовувати свіже та неперегріте молоко. І охолодження. Холодне молоко краще насичується повітрям і створює мікропіну без великих бульбашок. І ось головні аспекти для класичного молока. Найкращий варіант – цільне молоко 3,2 і 3,5% жирності. Білки створюють еластичну піну, а жири додають кремовості. Охолодження. Молоко повинно бути від 3 до 5 градусів перед спінюванням. Це забезпечить рівномірне насичення повітрям. І далі про збивання класичного молока. Фаза аерації. Занурюємо насадку в молоко та піднімаємо її трохи вгору, вводячи повітря. Чуємо характерне шипіння. Фаза текстурування. Занурюємо насадку трохи глибше та створюємо вихровий потік, який рівномірно розподіляє мікропіну. Фінальна температура 55-65 градусів. Важливо не перегрівати молоко. Занадто гаряче молоко втратить еластичність і не дасть чітких візерунків. Альтернативне молоко. Вівсяне – найкращий вибір, має стабільну піну, але може бути водянистим. Соєве. Містить більше білка, добре спінюється, але при перегріві створює грудочки. Мигдальне. Піна не така стабільна, краще обирати версії Barista Edition. Кокосове. Має тенденцію до розшарування. Важливо ретельно збовтати перед використанням. Збивання альтернативного молока. Повітря слід вводити ще швидше, ніж у класичному молоці. Температура не повинна перевищувати 55 градусів. Рослинні білки швидше згортаються. Необхідно добре перемішати перед використанням. Вибір пітчера та техніка вливання. Пітчер – це ваш інструмент для контролю руху молока. Він відіграє вирішальну роль у створенні латте-арту, оскільки дозволяє регулювати потік, швидкість і напрямок вливання молока.
Важливо правильно вибрати пітчер, щоб отримати максимальну зручність у роботі. Довжина і форма носика визначають рівень деталізації малюнка. Гострий носик допомагає малювати чіткі лінії, тоді як закруглений більше підходить для плавних переходів та початківців. Тримайте пітчер правильно. Рука має бути розслаблена, але контрольована, що дозволяє легко регулювати інтенсивність потоку молока. І якщо у вашого пітчера немає носику, то це не пітчер. Товщина стінок. Тонкі стінки швидко передають тепло, що впливає на контроль текстури. Нахил чашки при вливанні. Починаємо вливати при нахилі чашки 30-45 градусів. Коли малюнок починає формуватися, поступово повертаємо чашку у вертикальне положення. Далі. Важливість температури кави та чашки. Температура є критичним фактором для створення якісного латте-арту. Від неї залежить, як довго піна зберігатиме свою текстуру, наскільки добре зільється молоко з еспресо та який буде загальний баланс напою. Температура еспресо має бути 88-94 градуси. Якщо еспресо занадто гарячий, він може зруйнувати структуру молочної піни, а якщо занадто холодний, не забезпечить якісного змішування з молоком. Температура чашки. Важливо попередньо нагріти чашку, оскільки холодна чашка може різко охолодити молоко і зробити його менш еластичним. Це також впливає на кінцевий смак напою. Температура молока перед спінюванням повинна бути 3-5 градусів, оскільки холодне молоко краще насичується повітрям і створює більш стійку мікропіну. Температура готового напою 55-65 градусів – оптимальний діапазон для збереження текстури піни і забезпечення комфортної температури для пиття. Також важливо пам'ятати, що перегріте молоко понад 70 градусів втрачає солодкість і починає мати варений присмак, що негативно впливає на загальне враження від напою. Техніка вливання молока. Початковий етап. Вливаємо молоко з висоти 5-7 см, і воно змішується з еспресо. Створення малюнка. Підносимо пітчер ближче до поверхні, починаємо рухи для формування візерунка. І фінал. Закінчуємо малюнок, піднімаючи носик пітчера вгору для тонких деталей. Важливі моменти. Чим повільніше вливається молоко, тим чіткіший малюнок. Контролюйте швидкість вливання, змінюючи нахил пітчера. Тренуйте рухи без кави, використовуючи воду. Ось і все. Тепер ви знаєте всі тонкощі роботи з молоком, пітчером, чашкою та температурою, щоб створювати ідеальний латте-арт. Тренуйтеся, експериментуйте та отримуйте задоволення від процесу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. До нових зустрічей!